Роботи стали тематичною серією персональної виставки «Оголені випадково», говорить художник Сергій Алієв-Ковика. Часто звертається до жіночих образів та мотивів, тому за останні 3-4 роки, каже, таких робіт багато. Але ця виставка, розповідає, статі немає. Це про інше оголення – ментальне, про відкритість і незахищеність.
Знову ж це внутрішнє, не знаю, це якісь і свої, не знаю, там комплекси, свої страхи, свої якісь внутрішні проблеми. Десь я тут вирішую, що як оголеність, оголеність як стан, а не як там форма, кісточки там, чи ручки. Там. Все-таки момент от оголеності, от відкритості, тобто відкритості світу і незахищеність перед світом.
Усі представлені роботи виконані у різних техніках. Близько 40 гравюр, натурні малюнки та живопис. Спеціально для виставки написав триптих. Є й жіночий образ, вирізьблений автором із клену. Одна з використаних технік, розповідає Алієв Ковика, лінорит, гравюра на лінолеумі.
Саме момент, що я якби не переносив малюнок на лінолеум, а різав прямо зразу, без малюнку. Тобто так щось там черкнув, всі роботи отакі, от, живо. Мені це, якби, ну, це моє. І в цьому є там і напруження, і зрозуміло, і випадковість якась, може, там з'являється.
«Оголені» – перша персональна виставка Сергія Алієва-Ковики у Артсвіті, розповіла менеджерка галереї Ірина Полікарчук. Художник довірився галерейникам у підборі робіт, бо деякі з них, особливо графіка, говорить Ірина, потребували додаткового оформлення.
Традиційно ми підготували для наших відвідувачів відеоекскурсію, і вже незабаром вона з'явиться в наших соціальних мережах, де пан Сергій сам більш детально розповідає про те, які роботи тут представлені в межах виставки.
Виставку можна побачити ще протягом 2 місяців. Через карантинні канікули термін можуть подовжити. Юлія Безбородько, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.